Значить, дивіться, по велодоріжкам. Значить, ще Білоцерківською міською радою минулого скликання за, е, затвердження програму розвитку велосипедної інфраструктури міста. В цьому році е, вже на першому етапі, тобто буде це так, пішохідна і велодоріжка, тобто, ну, вони об'єднані, як у всьому світі, ми нічого не придумали. Тобто від центрального пляжу ми плануємо зробити до парка Олександрії. Це один з напрямків. Да, да. Тобто під берегом, ну, на мій погляд, малювати на дорогах краще зробити в зонах е, пішохідних. Перше, це безпечно для велосипедистів. По-друге, ну, набагато приємніше їхати біля річки, ніж дихати, скажімо, газами, які викидають автомобілі і так далі. Тому, але в цьому напрямку, як кажеться, ми працюємо і поступово, звичайно, будемо розвивати цю мережу. Крім того, зараз ведеться проєктування нового мосту через річку Рось, який буде знаходитися трошки нижче по течії, буквально там пару сот метрів, ніж дерев'яний. О, також ви бачили в генплані, там передбачені ще додатково два пішохідних мости. Чому це важливо? Тому що я рахую нам за пріоритет розвивати саме пішохідно-велосипедну інфраструктуру міста. Це зменшить навантаження на дороги, транспорт, громадський транспорт, ну і приватний транспорт.